А чи помічали ви, що коли робите добру справу, отримуєте таке ж саме задоволення, як і той, для кого вона зроблена? А яку добру справу сьогодні зробили ви?
Я йду зараз до міського голови, несу бумаги, отут я сумку заховав, щоб зробити добру справу для діток спортивний майданчик.
Я сьогодні дуже зробив гарну річ, тому що я сьогодні повикидав дуже багато снігу з двору. І сосульки пообирав, щоб нікого не вбило.
Ну, у мене у дворі котик, я їх там кормлю.
Я привітав свого друга з днем народження, з яким я не дуже добре спілкувався. Ми налагодили з ним відносини таким чином.
Птиц кормила, подкармливала, вот, потому что меня это как-то, ну, болит этот вопрос. У нас очень много погибает птиц.
Поступився місцем в громадському транспорті.
Відчитала одну молоду дівчину, яка дуже погано поводилася зі своєю собачкою. Вважаю, що це теж хороша справа. Якщо одній хоча б собачці буде легше жити, тоді буде краще на світі.
Не поставив двійку студенту.
Зробив ще одне відкриття.
Взагалі-то, по-моєму, що я от своїм позитивним мисленням і своєю посмішкою, мені здається, що я намагаюся робити позитив іншим людям.